Першим серед низки зимових свят введення в храм Пресвятої Богородиці, в народі зветься Третя Пречиста. Припадає свято на четверте грудня. Зазвичай в Україні до цього дня було прив'язано чимало прикмет. Якщо першим до хати заходив молодий гарний чоловік, а до того ще й з грішми, добра ознака, увесь рік в оселі будуть усі здорові і будуть вестися гроші. Якщо ж до хати зайде немічний та бідний, це погано. І хворі в хаті будуть, і злидні заведуться.
А ще на початок зими існує повір'я, коли на початок грудня випадає сніг, то такою буде вся зима. Коли ж немає, то що зробиш? З небесною канцелярією не поспориш. Я вас вітаю в ефірі програма «Okolica».
Чи поставить земельна реформа крапку в конфліктах на межі? Козак з Кагарлику збудував собі справжній козацький хутір. Домашня худоба в Таїланді працює в полі і турбізнесі.
Коли закладено вже вино з нового врожаю, слід обов'язково перевірити те, котре вже зберігається, щоб, не дай Боже, не було там оцету. Хоча, коли він є, це не означає, що слід рідину просто вилити. В ній дуже добре можна замаринувати шашлики. Україна славиться перш за все домашніми винами.
Шампанське, портвейн, херес – ці назви після вступу до зони вільної торгівлі з Є С українські винороби робити не можуть. Однак місцеві вина цілком можуть конкурувати з іноземними. Це довів п'ятий фестиваль молодого вина «Закарпатське Божоле» в Ужгороді. Найкращі винороби аматори привезли напій з останнього врожаю. Особливість цьогорічного фесту – місце проведення. Це винні підвали з двохсотрічною історією. Туристів туди пустили вперше.
Но такой прекрасный год, как в этом году, не было. Это от Бога дан действительно, такие сахарности винограда, даже до тридцати было. Траминер был тридцать, мускат был двадцать шесть, двадцать четыре. Такие сорта, Ильянка, все, все прекрасные сорта. Не можно сказать, что не надо что, что добавить никакие сахар, сахар, что до, до градуса. Так что очень прекрасный год в этом был.
Своє сонце у бокалі на фестиваль привезли з півсотні місцевих виноробів. Та щоб повністю відчути душу хмільного напою, ще й треба правильно пити.
Спочатку потрібно дивитися на вид, який він має, чи інтенсивний, чи чистий. Саме основне, щоб він був чистий, інтенсивний, окраска, щоб була. Другий етап – це, як я сказав, виноніс. Ми дегустуємо аромати, відчуваємо, які є. Ну і третій етап – це вже е, винорот.
де ми відчуваємо безпосередньо всі е, смакові властивості цього вина.
Молоде вино недостатньо прозоре і має легкий смак, часом навіть трохи схожий на сік, але в цьому і є його родзинка.
Было такие традиции, что Закарпатье пили белого вина. Теперь эта традиция чуть изменилась, пьют и то, и то. Уже нет такого, что можно сказать, что только белого или наполовину почти.
Смак сухих вин розуміють більш старші люди, молоді люблять напівсолодкі червоні. Тисячі туристів, які вже не вперше приїздять на фестиваль Божоле, вже давно визначилися із уподобаннями.
Я бы посоветовал людям э, использовать только два критерия. Нравится, не нравится. Все остальное от лукавого. Если вам нравится вино, покупайте и закладывайте. Не нравится, даже если вам будут говорить, что на самом деле этот сорт вина, вот он коллекционен, прочее. Если он вам не нравится, он не понравится вам и через три года, и через пять лет, и через десять.
Люблю солодкі, е, більш кріплені вина, а не зовсім молоді. Але тут можна вибрати на будь-якого клієнта, на будь-якого, на будь-який смак.
За літр вина закарпатські винороби просили від сорока гривень, майже як за знані європейські марки.
Домашнє вино, як правило, не підробляють, бо потреби нема, робиш його для себе. Чого не скажеш про те, що стоїть на полицях магазинів. І питання стосується не тільки виробів алкогольних, але й інших продуктів харчування.
У невеличкій кімнаті громадської приймальні управління захисту прав споживачів кілька років діє постійна експозиція неякісних товарів. Майже щомісяця вона оновлюється. На поличках продукти, напої, іграшки, одяг. Є експонати з неякісним маркуванням, через яке споживач не зміг отримати інформацію про товар. А є експонати, які не просто шкідливі, а навіть небезпечні для здоров'я.
Вот на этой полочке вы видите водки, группу водок, которые по лабораторным исследованиям не соответствовали требованиям нормативной э, документации. В частности, э, вот данный образец. Здесь была занижена <clears throat> крепость на десять с половиной процентов. Кроме всего прочего, здесь были посторонние примеси, сульфаты. Ну, естественно, небезопасно употребление так, такой водки.
Щодня у приймальні люди за неповний рік тут прийняли майже тисячу скарг на якість послуг, зокрема житлово-комунальних. А неякісні продукти несуть чи не щодня.
Всего было проверено продукции продовольственной и непродовольственной и продукции м, сферы услуг на почти шестьдесят семь миллионов гривен. И сорок два процента этой продукции в ходе проверок была снята с реализации.
За результатами інспекцій та перевірок, які регулярно проводять фахівці управління, більше чотирьох тисяч посадових осіб сплатили штрафи майже на шістсот тисяч гривень.
Контроль за якістю харчування законодавчо закріплено за єдиним компетентним органом. Указами президента розпочато процес реорганізації в державній системі контролю та нагляду за безпечністю і якістю харчових продуктів. Доти, поки новоутворений компетентний орган не буде здатен в повному обсязі прийняти всі функції, їх будуть виконувати спеціалісти санітарно-епідеміологічної служби, які раніше займалися цією діяльністю. Кабінет міністрів України схвалив проект закону про ґрунти та їх родючість. Законопроект передбачає гарантоване збереження унікального ґрунтового покрову країни, його екологічних і продуктивних функцій, створення необхідних умов ефективного використання ґрунтових ресурсів без негативних наслідків для наступних поколінь. Вперше за чотири роки вироблено профіцитні обсяги цукру – два мільйони сто тисяч тонн. У результаті надлишок білого піску становитиме близько трьохсот тисяч тонн. Цей показник перевищує минулорічний на понад сорок відсотків. Сьогодні держава закупила понад сто п'ятдесят тисяч тонн цукру за досить високою ціною, щоб не було провалів у ціновій політиці, повідомив глава Мінагропроду Микола Присяжнюк. Таким чином, з одного боку, споживачі отримують невисоку роздрібну ціну на цукор, а виробники – рентабельність. У попередньому матеріалі ми побачили, що проблема якості продуктів настільки актуальна, що в управлінні захисту прав споживачів навіть виріс цілий музей шкідливої їжі.
Дерево має бути посаджене за три метри від сусідської межі, кущі на два. Якщо є плоди на гілках від сусідського дерева, але над твоєю територією, їх можна без спросу обривати. А коли гілки заважають, то і обрізати без узгодження. Такі правила добросусідства.
Приватна власність на землю стала суворим випробуванням на добросусідство для українців. Найпоширенішою причиною конфліктів є суперечки за межу. До нашої програми зі своїми проблемами вкотре звернулися жителі села Халеп'я Київської області. Колишні друзі не поділили спільний заїзд дороги. Микола Воловенко до приватизованої землі долучив і шматочок сільрадівської, якраз там, де його сусід Володимир Серьога мав заїзд дороги на подвір'я. Воловенко поставив кам'яний мур. А колишній приятель подав до суду. Суперечка триває більше п'яти років. Володимир Серьога зліг з інфарктом. Тепер продовжують сваритися їхні дружини.
Він не дозволяє оцим двом аглоєдам.
Сусіди наші приходили, все було нормально. Потім десь в п'ятому році, в началі п'ятого року, він сказав сусіду цьому, що напротив, що буду закривати цей заїзд, буду закривати. Він каже, як ти закриєш, а як же ж Володя? А мені, каже, наплювати, він може робити з другої сторони. Ну, а там же ж круча така. І, в общем, ми тоді беремо і пишемо заяву в сільську раду, щоб вони залишили нам цей заїзд, не, нікуди ж не віддавали, бо це ж зараз приватизація, можна приватизувати. Сільська рада вирішила, що заїзд остається для нього і для нас.
Справа дійшла до суду. Терези Феміди коливалися то в один, то в другий бік. Тим часом пристрасті на межі наростали. В суперечках цитують навіть автора Кайдашевої сім'ї.
Якщо б воно було починалося по-людськи, то воно б і було по-людськи. А як, знаєте, як ото у класіка, как би ловчей об'єгорить сусіда. От я так і зробив. Я побіг у сільську раду, все зробив.
Ну, Надежда, ну на що ж ти кажеш? Ну тут же ж був заїзд, ну на що ж ти таке кажеш?
Коли тут став заїзд, Люба, перехрестись, я тебе...
З дев'ятнадцятого року перехрестися, Боже мій, з дев'ятнадцятого року всі ж люди, ось сусіди, всі говорять.
Всі, ага. З дев'ятнадцятого року. Стежка, стежка була, стежка.
Яка стежка, ходили.
А чого?
Черговий раунд суперечок сусіди виносять на засідання сільради. Дійсно, згідно з розділом Земельного кодексу про добросусідство, власники земельних ділянок зобов'язані встановлювати межі між собою з відома іншої сторони і за письмовим дозволом органів місцевого самоврядування. Однак поставити крапку у багаторічній суперечці голова сільради не в силах.
Люди, которые с детства дружили, пили, ели, ходили вместе на гулянки, вдруг в одно прекрасное время не поделили заезд. Сельская рада пыталась найти компромисс. Там есть кусок один и три, одна и три десятых сотки, которая была выделена для организации заезда. У нас есть решение сельской рады э, Сереге. Но никто эту землю оформлять не стал. Почему? Потому что за это нужно платить деньги. Все хотят свалить на сельскую раду, чтобы сельская рада платила деньги, решала пользу в их пользу, когда уже выделена, предположим, земля. Я не оправдываю и вторую сторону. Все можно было решить полюбовно. Они денег потратили на суды больше, чем нужно было на оформление, предположим, этого заезда. Они дошли до Верховного суда.
Подібні випадки характерні для всієї України. Незавершена земельна реформа, відсутність електронного кадастру та цивілізованого ринку землі призводять не лише до затяжних конфліктів на межі, оборудок з ділянками, але й до фінансових втрат держави.
Я за отмену моратория. Э, Я буду говорить только экономически и, чтобы не занимать долго времени, скажу. Как только земля становится залоговым инструментом, э, экономика Харьковского региона может получить в первый же год как минимум от двух до восьми миллиардов гривен прямых инвестиций.
Наразі ухвалено закон про кадастр. Він є необхідною умовою для запровадження ринку землі і скасування мораторію на купівлю-продаж ділянок для ведення товарного сільгоспвиробництва, тобто паїв. На черзі сам закон про ринок земель.
По дорученню президента було обговорено законопроект по всій вертикалі, аж до сільської громади, і по горизонталі всіми сільгоспвиробниками, і ми отримали достатньо багато слушних зауважень до законопроекту, який дасть можливість е, захистити сільгоспвиробника нашого, не обезземелити українського селянина і підняти роль держави якраз в ринку землі.
Держагентство земельних ресурсів пропонує з першого січня дві тисячі тринадцятого року запровадити нову методику нормативно-грошового оцінювання земель несільськогосподарського призначення. Про це йдеться в доопрацьованому проєкті постанови Кабміну. Передусім, нормативна грошова оцінка є відправною точкою для визначення розмірів орендної плати за землю. Відповідно, її збільшення має підвищити і прибутки власників землі. Експорт зернових в Україні зріс на вісімдесят чотири відсотки за перші вісімнадцять днів листопаду в порівнянні з місяцем раніше. Зокрема, щомісячний експорт кукурудзи з України може сягнути рекордного обсягу після того, як був оголошений прогноз про найбільший за останній час урожай цієї культури. Кабмін має намір до дві тисячі п'ятнадцятого року залучити понад тридцять мільярдів гривень в овочівництво. Це дасть змогу збільшити обсяг виробництва високоякісної вітчизняної овочевої продукції і знизити ціни на неї. У планах уряду збільшити обсяги виробництва овочевої продукції до десяти мільйонів тонн на рік, що дасть змогу забезпечити внутрішні потреби. Ми побачили, до чого призводять конфлікти на межі. Колишні куми стали запеклими ворогами через клаптик землі. Проблему має вирішити земельна реформа та електронний кадастр. Цього року реформа зрушила з мертвої точки, але до її завершення ще чимало роботи.
Для того, щоб вигодувати одне порося, треба, кажуть, десять соток землі, а тут двадцять соток. Тобто в теорії його вистачить для того, щоб прогодувати двох поросят. Але це в теорії. Для того, щоб професійно зайнятися на приватному обійсті вирощуваним, тобто виробництвом м'яса, просто землі, звичайно, замало.
Господарство в Яблунівці збанкрутіло п'ять років тому. Відтоді худобу тримають приватники. Дворів, де немає корів, одиниці. Для багатьох селян продаж молока – єдиний заробіток. Михайло і Галина за фахом інженери, втративши роботу на біржу праці, не пішли. Забрали свої земельні паї і купили дві корови. Зараз на домашній фермі їх п'ятнадцять. Нещодавно придбали доїльний апарат.
Вже все замкнутий цикл виходить, воно йде по, по шланзі, йде в відро доїльне, то воно абсолютно воно чисте молоко. В ньому менше мікробів, ніж від ручної дойки. Тому воно фактично воно дорожче таке молоко, і ми фактично стараємося, щоб доїти більшість апаратом доїльним, вже не руками.
Щоб повністю перейти на апаратне доїння, потрібен ще хоча б один комплект апаратури. Поки що бракує грошей. Взимку літр молока закупівельники беруть по сімдесят-вісімдесят копійок. Навесні та влітку ще дешевше. Більшу частину доходів родина витрачає на диспаливо і запчастини, решта на заготівлю кормів. Прибуток залишається невеликий, але господарі не нарікають.
Самі обробляємо, самі оремо, самі сіємо, самі збираємо, самі складаємо і, так би мовити, доносимо вже до самого, до самої цієї корівки. У нас головне, щоб час зекономити, щоб Налетіли на півчаса, подоїли і можемо займатися другою справою.
Цього року родина здала на молокозавод сорок шість тонн молока, кажуть, могли би більше.
Ну, якщо була у нас відповідне приміщення, відповідне обладнання, доїльний зал, так як воно має бути, ми б могли легко утримувати до ста голів на сьогодні. Це тільки наша сім'я. Можливо, і так, якби був державний кредит безвідсотковий на декілька років, хоча б мінімум на п'ять років, ми б і державна підтримка дотацій.
В області діє програма підтримки господарств, які займаються молочним виробництвом. Утім, на приватні селянські подвір'я вона не розрахована. Яким чином уряд компенсуватиме гроші за доїльні апарати приватникам, у сільгоспуправлінні не знають, а ось скільки грошей на це треба, підрахували.
Є господарство, де утримується вісім і більше корів. Нам необхідно для цих цілей як мінімум півмільйона гривень для забезпечення їх хоча б мінімально доїльними апаратами.
Чиновник вважає, що підвищити якість молока з приватного сектора потрібно допомогти селянам придбати не лише доїльні апарати, а й обладнання для охолодження молока. Поки що для вирішення цих питань залучають власників молокозаводів, які в цьому зацікавлені, адже майже вісімдесят відсотків сировини вони отримують саме з приватних селянських господарств.
Селяни кажуть, скоріше б сніг. Коли біла ковдра вкриває землю, то наче менше роботи, можна вже потихеньку починати спочивати. А так завжди якусь роботу собі знайдеш.
Доброго дня!
Вітаю вас, добрий день.
Атаман Кагарлицького козацтва районного Купрійчук, полковник Купрійчук Микола Михайлович.
Коли робота не рутинна, а скоріше захоплення, то й завзяття вистачить. В Кагарлику місцевий отаман козацтва у вільний час взявся втілювати свою мрію – самотужки будувати козацький хутір. Місце для нього знайшлося на стихійному смітнику, щоправда, на мальовничих кручах біля ставка. Микола Купрійчук розповідає, щоб прибрати непотріб, який викидали тут роками, знадобився не один суботник.
Ось, о, де хрест стоїть, оце все було смітник. Тут завезено стільки е, е, глини, землі, піску. От, і у нас стадіон реставрували, там знімали це. Я всю землю з стадіона забрав ось і засипав, оце, зробив цей смітник.
Коли навели лад, козацький полковник почав запасатися нехитрим будматеріалом і терпінням. Разом з побратимами звели курінь, сторожову вежу, встановили і освятили козацький хрест. Тепер сюди із задоволенням приходять не тільки козаки, козацький хутір – улюблене місце прогулянок кагарличан.
Як хорошо, що є.
Що пам'ятка така і для людей.
Приїздять в гості і козаки з інших міст подивитися, як на смітнику можна втілити мрію.
Микола Михайлович ініціатор і, як кажуть, атаман з великої літери. Якщо людина в серці своєму має цей ентузіазм, порив і любить дітей, то взагалі буде, що б не зробив, все буде на пользу.
Втім, до Миколи Купрійчука приїздять не тільки на козацький хутір подивитися, але й полікуватися. Він вчився у всесвітньо відомого лікаря-мануальщика з Полтавщини Миколи Касьяна.
Раз, два.
Сам полковник завдяки оптимізму і козацькому здоров'ю свого часу отримав звання майстра спорту з боротьби, відслужив у десантній дивізії, побував на Кубі та в лавах управління державної охорони. Молоді каже, менше сидіть за комп'ютерами, більше вправляйтесь в фізкультурі, тоді не станете пацієнтами кагарлицького козацького полковника.
Движение – это жизнь.
Міністерство аграрної політики і продовольства оцінює шістдесят вісім з половиною відсотків посівів озимих зернових культур як гарні і задовільні. У середині жовтня гідрометцентр попередньо оцінив стан двадцяти п'яти-тридцяти відсотків посівих озимих культур як критичний для перезимівлі. Результати перевірок недобросовісних виробників продуктів харчування буде передано до прокуратури. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, відкриваючи засідання уряду у середу. Матеріали стосовно одного з м'ясомолочних комбінатів уже перебувають в прокуратурі і видано припис щодо повного припинення виробництва. Нагадаю, минулого тижня на виконання доручення прем'єр-міністра Державна інспекція з питань захисту прав споживачів провела лабораторні дослідження якості м'ясомолочної продукції. За їх результатами було встановлено, що відібрана для експертизи продукція не відповідає державним стандартам. Частка України у світовому виробництві соняшникової олії досягне двадцяти п'яти відсотків. Її експорт прогнозується на рівні двох мільйонів семисот тисяч тонн, що становитиме половину світового експорту. За прогнозами експертів, світовий попит на соняшникову олію зростатиме, оскільки її ціна набагато нижча за соєву олію і досягає рівня пальмової. Зокрема, основними імпортерами української олії є Індія, країни Є С, Туреччина, Єгипет і Росія. У попередньому сюжеті ми побачили, як в Кагарлику завдяки ентузіазму на місці колишнього смітника з'явився справжній козацький хутір.
Ти будеш рости.
По вигляду сільського подвір'я можна одразу зрозуміти, чи є тут діти, чи ні, навіть слоника забули. Тим не менше цікаво, якщо б вони залишилися тут на території України, чи б стали вони українськими свійськими тваринами, принаймні тайські селяни таке зробили.
Мамонти в Україні давно перевелися, натомість свиня пережила всі перипетії льодовикового періоду і стала одним з українських національних тотемів. Тисячоліттями годує село. Завдяки ній маємо національний стратегічний продукт – сало і безліч анекдотів. Останнім часом стало популярним розводити вдома декоративних хрюшок, навіть влаштовувати перегони поросят. В Харкові провели чемпіонат. Але уявити собі, що свині чи корови зможуть працювати у турбізнесі, доволі важко. А в Таїланді нині живуть сорок тисяч слонів. Половина з них свійські тварини. Вони і працюють, тягають важкі колоди в лісі, і є невід'ємною частиною місцевого колориту. А цьому слону на ім'я Джек пощастило. Він не займається важкою фізичною працею, а виступає в шоу для іноземних туристів. Таким чином приносить своєму господарю чимало грошей. Харчі безкоштовні. На цьому шоу кілограм бананів коштує двадцять доларів. Годівля слонів – спеціальна розвага для туристів. Незважаючи на солідну комплекцію, слони граціозно виконують команди дресирувальника. До такої грізної тварини потрібен особливий підхід, адже немає нічого гіршого, ніж розлючений слон. Жарти жартами, але в давнину поява бойового слона на полі битви сіяла паніку в лавах супротивників. Тепер тайські слони пішли в шоу-бізнес. А можливо, скоро і в спорт подадуться, ази баскетболу вже освоєні. Щодо футболу, сподіваємося, на Євро дві тисячі дванадцять до нас не приїдуть.
У них свої проблеми, у нас свої. З нашої худоби не повеселишся. Треба попорати, погодувати, а око радіє, коли сальцем наливається, молочко добре дає, а не танцює, як нечисть якась. Всього вам доброго і Богом в поміч.